Як відомо, тринадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року на автодорозі Стрий Івано-Франківськ Чернівці Мамалига біля села Магала мала місце дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої четверо осіб були смертельно травмовані. На даний час проводиться досудове розслідування для встановлення обставин даної дорожньо-транспортної пригоди.
Д Т П трапилось приблизно о пів на п'яту ранку внаслідок зіткнення на великій швидкості легковиків марки «Мерседес» та «Фіат». За попередніми оцінками, саме водій «Мерседеса», в якому перебували ще двоє пасажирів, не впоравшись з керуванням, вилетів на зустрічну смугу, спричинивши лобове зіткнення. Всі троє були мешканцями села Магала, приблизно одного віку.
нуль першого нуль першого дев'яносто першого року, одружений, має від шлюбу дитину. Ну, так сталося, що сталося. А эти двоє, они ще не женаты, не одружені. Из, ну, я не могу сказать, они все из очень хорошей, нормальной семьи.
Так як зіткнення трапилось під ранок, ніхто достеменно не знає причин Д Т П. Прибувши на місце події, рятувальники побачили лише дві палаючі автівки. Приблизно через годину полум'я вдалося ліквідувати та за допомогою спецтехніки витягти тіла загиблих. За кермом іншого легковика виявився тридцятидвохрічний мешканець села Тарасівці Новоселицького району.
Про аварию тоже никто ни, ни, ничего такого конкретно не может сказать, потому что це було под утро, там никого не, не з'явилось. Хтось сказав, що, що у них колесо лопнуло. Так по, по слухам, що їх завтра всіх троїх поховають. Но ми точно теж не можемо сказати, знаєте, це так люди говорять.
Після судово-медичної експертизи родичам одного з пасажирів «Мерседесу» видали свідоцтво про смерть, де причиною вказані численні тілесні ушкодження, несумісні з життям. В сім'ї іншого загиблого розповідають, хлопець нещодавно повернувся з-за кордону і зустрівся з друзями. Тепер напівсиротою лишився однорічний син.
Он был в Германии, пришел назад, встретился с друзьями. Сталося. Все, що сталося. Ой.
Скільки років йому було?
Ему будет двадцать пять первого января. На Новый год будет двадцать пять лет. Лишився хлопець, сорок, рік мав двадцять шестого августа.
Іван Бучилинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.